Захворювання серцево-судинної системи в сучасному світі, в тому числі і в Україні, є гостро актуальною проблемою. Щорічно від інсульту, ішемічної хвороби серця та інших серцевих недуг помирає понад півмільйона українців.
За статистичними даними, на диспансерному обліку з приводу різних хвороб системи кровообігу перебуває понад 34 тисячі осіб, мешканців Червонограда, Соснівки та Гірника. Тож науково-практична конференція під назвою «Коронарний синдром. Діагностика та перша медична допомога», яка відбулась в актовій залі Червоноградської міської лікарні 29 квітня, була особливо цінною для терапевтів, сімейних лікарів та кардіологів. Як вчасно діагностувати та правильно надати першу медичну допомогу при серцево-судинних захворюваннях, зокрема при коронарному синдромі, з такою доповіддю перед червоноградськими ескулапами виступила професор кафедри сімейної медицини Львівського національного медичного університету Тетяна Соломенчук. Як зазначила Тетяна Миколаївна, зволікання при коронарному синдромі може призвести навіть до летального випадку. Тож саме від професійності медиків та вчасно наданої кваліфікованої допомоги залежить людське життя.
Слід сказати, що Україна є країною з найвищими показниками серцево-судинної смертності і захворюваності. У нас вона приблизно в 1,5 рази вища, ніж от в сусідніх європейських країнах. Що стосується гострого коронарного синдрому, то це є ознака гострого порушення коронарного кровообігу. Тобто це синдром, який може закінчитися інфарктом або навіть раптовою смертю. І у нас щороку в Україні реєструється приблизно 50 тисяч інфарктів вже готових. Насправді гострий коронарний синдром не завжди закінчується інфарктом. І такої статистики, на жаль, скільки в нас розвивається, власне, таких захворювань, навіть не можна сказати захворювань, це є те, що може привести до серйозного захворювання. Не ведеться такої статистики, і ми не можемо сказати, скільки. Єдине, що спостерігається ріст, от буквально 50 тисяч було минулого року, 50,5 тисяч за даними 2013 року інфарктів міокарда. Що стосується діагностики, то дуже проста діагностика, і, на жаль, у нас якраз не дуже орієнтуються люди, прості пацієнти, коли потрібно їм звертатися до лікаря по допомогу. А допомога має бути екстреною, просто не тільки швидкою, а просто екстреною. Тобто це є декілька симптомів, про які повинні знати. Я думаю, що про це повинні писатися соціальна реклама і бікборди і містити саме оці знання для простих людей.
Оскільки саме від їхньої реакції на їх самопочуття і залежить вчасність надання допомоги. Тут дуже велике значення має якраз оцей часовий проміжок. Якщо його пропустити і невчасно госпіталізувати, не надати допомогу, то дійсно може і розвинутися і смерть раптова по дорозі додому, і чи на роботу, чи на робочому місці, або ж може бути просто серйозне ускладнення інфаркт міокарда. Саме по собі термін інфаркт – це є змертвіння м'яза серцевого, тобто це є вже необоротній процес, тому що не відбулося його, потрібно швидко надавати допомогу.
Власне, які симптоми мали б насторожити людину, аби вона зрозуміла, що варто звертатися до лікаря?
Так, це дуже важливо. Це симптоми пекучого або кинджального, що описують, загрудинного болю, так як я тут показую, за грудиною або в яремній ямці. Можлива і радіація в руку ліву, в щелепу ліву, в лопатку ліву. І це є дуже нестерпна така тривала біль. На жаль, дехто сам собі діагноз ставить, вважає, що там, можливо, простуда якась і так далі, і невчасно звертається. Я ще хочу сказати, що регіон у вас пов'язаний із тим, що багато людей працює на шахтах, має професію, пов'язану із шкідливостями. І насправді оця інтенсивність болю при таких професіях може бути знижена. Це отак от діє професія, а особливо, якщо це люди, які часто вживають алкоголь або не обов'язково зловживають, можуть більше. Алкоголь може нівелювати ці симптоми, і про це теж потрібно знати. Тобто будь-які незвичні симптоми, коли людина не знає, що з нею, краще завжди викликати швидку, і вже там на місці лікар може зорієнтуватися, викликати або звернутися до лікаря.
Особливу увагу Тетяна Миколаївна звернула на методи профілактики коронарного синдрому.
Кожна людина повинна знати певні параметри здоров'я. Це означає, що вона повинна моніторувати свій рівень артеріального тиску, оскільки артеріальна гіпертензія, особливо нелікована і тривала, вона може бути тяжким фактором ризику, тобто збільшувати ризик розвитку гострого коронарного синдрому, інфаркту і смерті серцевої. Нормальний тиск, я нагадаю, нижче 140 верхній систолічний і нижче 90 нижній. Для всіх однаково, немає там вікових якихось таких особливостей. Друге, велике значення має рівень холестерину, і про нього теж дуже багато говорять, але, на жаль, наша система охорони здоров'я не володіє, можливо, фінансовою такою спроможністю всім підряд Робити цей аналіз, рівень холестерину, то це полягає вже на плечі самої людини, все-таки активно зробити і визначити свій рівень холестерину. Бо збільшений рівень холестерину приводить до атеросклерозу і, відповідно, до інфарктів і інсультів. І насправді він клінічно себе ніяк не проявляє. Тобто його треба просто на фоні нібито звичайного здоров'я, самопочуття визначити. І третій дуже серйозний фактор ризику – це є куріння, особливо у молодих людей. Куріння, можливо, навіть є більш важливим фактором інфарктів і гострого коронарного синдрому у працездатному віці, ніж навіть ці попередні фактори, про які я говорила, холестерин підвищений і рівень артеріального тиску підвищений. Хочу сказати, що у нас є дуже несприятлива ситуація по поширеності куріння. За 30 років, і це дані нашого інституту Стражеско, не відбулося позитивних, по суті, змін у розповсюдженості. Кожен другий чоловік в Україні курить, тобто 50%, ну зараз на 5% ніби стало трошки менше, така тенденція намітилась. На жаль, серед жінок, особливо молодих, поширеність стала втричі більшою за 30 років, від 7% до 20%. І це, звичайно, накладає свій такий тягар на майбутні серцево-судинні захворювання саме у жінок. Ну і ще раз повторюсь, для вашого регіону дуже важливо саме професійні шкідливості і диспансеризація таких людей, і, звичайно, боротьба з такими шкідливими звичками, як і куріння, як зловживання алкоголем, як, можливо, неправильне харчування. Це теж має значення.
Отож, пам'ятайте, що у жодному випадку не можна нехтувати такими симптомами, як загрудинний пекучий біль чи тривалий біль у яремній ямці, котрі можуть сигналізувати про коронарний синдром.